сім сім п'ять, з вами сім сім п'ять. Швидкий огляд на монітор Philips Brilliance двісті сорок один B. Поціновувачам екологічності він точно сподобається. Матовий корпус не містить шкідливих матеріалів, а безрамочний Full H D дисплей діагоналю двадцять три цілих вісім десятих дюйма на вісімдесят п'ять відсотків складається із переробленого пластику. І якщо ти думаєш, що монітору більше нема чим похизуватися, восьмибітна матриця I P S з широченним кольоровим охопленням доводить зворотнє. Яскравість двісті п'ятдесят кандел на метр квадратний, контрастність тисяча до одного, швидкість відгуку п'ять мілісекунд. Плюс до цього технології для захисту очей та покращення зображення SmartImage. Цікаво, що у Philips більшість компонентів монітора мають смарт-назву, наприклад, Smart Connect, тобто відеовходи V G A, D V I, H D M I, DisplayPort, також є U S B Hub три нуль, причому один з портів має функцію швидкої зарядки. Ще й по звуку догодили аудіовихід, аудіовхід та два вбудованих динаміка. Навіть повністю регульована професійна нога має свою назву Smart Ergo Base. А сім сім п'ять додає від себе смарт-вигідність. Ціна три тисячі п'ятсот гривень. Огляд був корисним? Звертайся!